Урок з біології у десятому класі вчителя Одеської загальноосвітньої школи номер сто тридцять Андрієвської Олени Едуардівни. Тема уроку: Трансплантація тканин та органів у людини, її перспективи. Історія трансплантології. Засновником наукової трансплантології є французький хірург Алексіс Карель. На початку двадцятого сторіччя він розробив методи консервації і трансплантації життєво важливих органів. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році отримав Нобелівську премію з фізіології і медицини. Першу у світі трансплантацію органа від людини до людини здійснив український лікар Юрій Вороний. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році пересадив нирку від померлої людини. На слайді нирки людини. На слайді Алексіс Карель, французький хірург, біолог, патофізіолог і євгеніст, лауреат Нобелівської премії з медицини в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. На слайді Юрій Юрійович Вороний, український хірург, доктор медичних наук, професор, здійснив першу у світі операцію з пересадки внутрішнього органу живій людині. третього квітня тисяча дев'ятсот тридцять третього року пересадив нирку реципієнтці від загиблої людини. Що таке трансплантація? Трансплантація від латинського пересаджування – це заміщення пошкоджених чи відсутніх тканин або органів власними тканинами і органами, що їх взято від іншого організму. Трансплантація має декілька спрямувань. Перше – автотрансплантація – це пересадка органів і тканин в межах одного організму. Друге – алотрансплантація – відбувається між організмами одного виду. Третє – ксенотрансплантація – між організмами різних видів. Четверте – заміна втраченого органа на штучний. П'яте – вирощування органів і тканин методом клонування. Приклади трансплантацій. У клінічній практиці найбільшого поширення набула пересадка м'язів, сухожилок, шкіри, кісткової, хрящової, жирової тканин, судин кісткового мозку, печінки, нирок, серця. Особливим видом трансплантації є переливання крові. В офтальмології використовують пересадку рогівки за методом академіка Філатова. Трансплантологія. Трансплантологія – це розділ медицини, що вивчає пересадку тканин, органів або їх штучних замінників. Щорічно в світі здійснюється близько ста тисяч пересадок нирок, серця, печінки, підшлункової залози, легень. Основною проблемою сучасної трансплантології є подолання імунологічного бар'єра несумісності тканин. Організм відторгає трансплантат через імунні реакції на чужорідні білки.
На слайді серце людини перед трансплантацією. Для подолання тканинної несумісності під час трансплантації використовують різні методи. До них належать: перше – добір донора і реципієнта за тканинною сумісністю. Друге – гальмування трансплантаційного імунітету, наприклад, застосування препаратів для профілактики реакції відторгнення. Третє – формування толерантності в реципієнта до антигенів донора. Основні напрями розвитку сучасної трансплантології. В останні десятиліття розвиваються три основні напрями. Перше – отримання штучних органів. Друге – вирощування органів і тканин методом клонування. Третє – використання трансплантатів від тварин. Новим у трансплантології є розділ, пов'язаний зі створенням і застосуванням штучних органів для тимчасової або постійної заміни того чи іншого органа людини – імплантація. Так, наприклад, імплантованим органам можуть слугувати штучні клапани серця. Вирощування окремих клітин, тканин і органів поза організмом на живільних середовищах і за певних умов називається експлантацією. Клітинні культури використовуються для отримання ділянок шкіри, деяких ферментів, антитіл. Велике практичне значення має метод культивування клітин кісткового мозку. Дуже потрібними до людських, дуже подібними до людських органів є органи свині, кози, приматів. Отже, перспективи трансплантології пов'язують із вирощуванням органів і тканин, отриманням штучних органів і використанням органів і тканин від організмів інших видів. На слайді штучний орган. Пересадка органів в Україні регулюється законом. Кабмін затвердив певні тарифи на проведення операцій. На слайді контейнер для перевезення органів людини. Для пересадки органів є медична етика, яка включає в себе такі принципи: конфіденційність, етику, інформовану згоду, правову і судову медицину. Домашнє завдання: опрацювати відповідний параграф підручника, виписати та вивчити визначення, підготувати повідомлення за темою «Трансплантація тканин та органів людини, її перспективи». Дякую за увагу.